Вітаю вас, шановні. Хочу це відео, прийшла зараз дивитися, як тут у мене гірчак сахалінський або сахалінська гречка, бо обробляли ми цей участок. Такий, от бачите, Лиса гора тепер у мене під назвою, раундапом концентрованим. І що вам хочу сказати? Ну, місячна поверхня, але хочу показати, який він живий. І це ми торік робили, і цей рік. І що хочу показати його живучість. Подивіться, шановні. Бачите? Ось вони. Зараз я потягну. О! Бачите його? Ось він такими мичками, я вам ще покажу. Ось, бачите, ось він відновлюється. Подивіться. Ось він. Гірчак сахалінський після концентрованого обробки подвійної на участку. Подивіться, бачите, який він. Ось оце. І що ще хочу вам сказати? Тут у мене м'ята була. Я мала необережність посадити м'яту. Ну і те ж саме. Впізнаєте? Бачите, ось вона відроджується. І гірчак сахалінський, бачите, який він? Отаке було, бачите? Оце його коріння, попередники. Я вже показувала цей участочок, бачите? Ось тут такий насип, звідки ця гора, тому що там є дорога. Бачите, яка в нас алея є. І на участку одна хата, в якій ми живемо. І це була дорога. І тут, от бачите, таке розвалене отам. І там, де ото синє, і ота купка, там хата стара була. І це тут таке, ну, це вище, бо це долина, якби ось бачите, у нас іде туди в долину. А це було наверху. Оце я деколи знімаю, отам долину, дощ, хмари. Це називається Східний Мемрамкук, ото там. Там церква є така файна. От, і оцей весь, бачите, оцей схил, ось воно видно, десь метр, півтора, напевно, от від низу до верху. Оцей схил був порослий оцим сахалінським гірчаком. Ну, звичайно, нам він не потрібний, ці зарослі. І ми боролися 2 роки. Смикала я, бачите, це теж він. Бачите, яке коріння. Тут страшне, в нас ще лишився участочок, де я робила відео, розказувала, як відгородитись від сусідів. Оце ви точно відгородитесь, отам у нас, там, де ото синеньке щось стоїть там. Отам там залишився ліс.
Гірчака. Але він дуже живучий, шановні, уже це третій рік, четвертий, мабуть, четверте літо. І ніяк. Ось ходжу. Перший рік то взагалі не можна було. Другий рік я все полола, витягувала, на кубки складала. Це не діяло. Потім обробили раундапом звичайним. Не діяло, його листочки пов'януть, а коріннячко по-новому. І зараз оце теж я ходжу, дивлюся, бачите, он матрона. Матрона запашна, оце така, бачите, тут насіння лишила, щоб вона розсіялась, тому що, бачите, які кущі були дуже гарні, я показувала у відео минулому році. Запах був на всю округу. Дуже гарно пропало. Подивіться, ось деревій червоний, такий гарний. Ну, в мене лишило. Подивіться, ось він, деревій теж. Зник. Ну, витримав, витримав. Ну, ми закривали, шановні, закривали і рослинку цю, і закривали деревій, щоб не попало. Але ось це теж, оця запашна матрона з насіння вже, бачите? А ось вона така бідненька вижила після... І це не то, що не кропили її, тому що тут у нас же поряд глиїна, як це, бояришник, як це ще по-нашому. У нас сказали глиїна. От. Потім згадаю то. І закривали це все, тому що і гортензія, от там, бачите, квітує, яка гарна. Але отам гортензія відчула, бачите? Там відчула гортензія, така щось хворіє, хворіє, слабує. От. І оце хочу вам сказати, що заводити гірчак сахалінський, є гірчак, який не розмножується, так, подивіться, який. Бачите, оце я пропустила, оце все треба. Бачите, подивіться, о, зараз я. Бачите, який? Не здається. Оце ходжу, нипаю, люди гриби збирають, а я гірчак сахалінський смикаю. Це страшилки такі, правда, розмалювати і вночі. Це можна побачити, які дірки. Таке страшидло. Ну, але поряд з страшидлом, подивіться, яка краса. Жемчужниця. Деревій такий. Оце тут любуюся. І бачите, теж самосівом рудбекія. Ну, а це вже насаджувала тут. Багато хочеться насадити, багаторічників, щоб милуватися квітами. Отак, як внизу. Подивіться, як там гарно.
А там ромашки насаджу, насаджу, буду, бо хочеться так, щоб милуватися красою, а не оцим камінням і оцим гірчаком. Ну, все, шановні, вибачайте, що затримала, відвернула вашу увагу. Ну, але що кого болить, то й про те говорить. Ну, оце так. З одної сторони радію, що вже не треба то раз на тиждень стільчиком зверху вниз. Ну, зараз вже, бачите, легше. Уже. Ну, я думаю, що недовго музика грала, недовго фраєрша танцювала. З хренем прийдеться трошки боротись. Так, як з міскантусом. Ну, міскантус лишилось два корінці. Ось тут. Не побачила. Ну, дві штучки, може обмежу, може викопаю, щоб він, як кажуть, не хотілося. Ось так, шановні. Ну, все, бувайте здорові, мирного вам неба і добра вам усім. Бувайте здорові.